Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL, <clears throat> як завжди. Так, сьогодні в нас в продажі з'являється ось такий досить рідкісний для українського ринку автомобіль. Машина пригнана з Німеччини, це SEAT Alhambra, два літра, дві тисячі сімнадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу на автоматі, в правильному кольорі, на хорошій комплектації. І дивіться, буде цікаво. <clears throat> Так, ми це авто купили. В принципі, в нас таких машин не було в продажі. Але тут сконцентрувалися на тому, що по авторія, якщо дивишся, будь то Alhambra чи Sharan, це ідентичні автомобілі. Пробіги всіх за триста, за чотириста, тому як німці, ви знаєте, такі авто беруть для сімейних потреб. І, в принципі, пробіги тут набігають не, не маленькі. Тут пробіг сто вісімдесят три тисячі. Тому, я думаю, хтось оцінить, хтось шукає таке авто. Стан тут також ідеальний, машина щойно з детейлінга. Це правильний двигун, правильно, що вона на автоматі. Те, що, те, що в принципі, шукаєш, то ось це той варіант практичного сімейного автомобіля. Ну і ціна, я вам так скажу, якщо на сьогоднішній день хоро-, хороший Каді в районі двадцяти тисяч, то, ну, в принципі, це не Каді все рівно. Набагато комфортніше авто. М, ну, і все рівно вигляд трішки такий більш не до вантажного, не до такого комерційного автомобіля, а більш до легкового, хоч це мінівен. У нас шістнадцять диски. Я вам скажу, комбінація шістнадцяти коліс, високого кліренсу цих машин і взагалі підвіски, ну, такий кораблик, можна сказати, м'яко вона їде. сто десять кіловат вистачає тут повністю. У нас середня оптика з біксеноном, сенсори світла, дощу. Оптика, до речі, в них і так добре ходить, тому як на інших авто, навіть візьмемо той самий Passat, вже на сто вісімдесят тисяч, ну, січення буде досить таке немаленьке. Тут у нас <clears throat> фари вже оклеєні бронеплівочкою, але менше з тим подивіться на їхній стан і взагалі на стан капоту. Сколів практично нема. Є Пилючка, але такого, щоб матового немає. Теж досить велика морда, але як за рахунок того, що обтікає, тому, напевно, і нема великих сколів. Резина в нас літня вся новенька. Так. Отакий стан. В принципі, до чого тут бути готовим? Ну, то я думаю, що всі якби дивилися на такі машини, хто шукає таке авто, розумієте, що це сім-, сімейного типу автомобіль, і він буде, стан, скажімо так, в нього буде не самий найкращий. Ну, тут, тут хтось доглядав за авто. Е, досить гарно виглядають такі рояльні вставочки декоративні з цими різними нікеляшками. От воно гарно так виглядає, дивіться. На стан сидіння, на стан керма. На свій пробіг авто досить збережене. Центральний дисплей у нас кольоровий. Тут також максимально доступна велика навігація, камера заднього виду, круїз. Так, сто вісімдесят три пробігу. Стан. Подивіться, я вже підключив діагностику, зробив. На помилки на заведеному авто наявних помилок немає. Це все вже захищено в бронеплівочку, відполіровано, тому має отакий ідеальний стан. Тут також зверніть увагу, ніде все, все в ідеальному стані. Щиток також він у нас відполірований, захищений, тому він не зацарапаний, без дефектів. Все гарно, все правильно, так як ви любите, а ми робимо. Камера заднього вигляду, електрорегулювання спинки, підтримка, зеркала гріються, складаються. Саме цікаве це місце. Він п'ятимісний, тобто це варіація для тих, кому в принципі потрібне сімейне авто і великий багажник. Ззаді в нас також є кліма. Це теж велика рідкість. Подивіться на стан стелі, вона без дефектів абсолютно.
Тут також дітки, ніхто не оббивав нічого ногами. Все правильно, все гарно. Все має отакий чудовий вигляд. Комфортне закривання, да, немає електродверей, але комфортні замки є. Тобто трішки підпихнули і вже вони закриваються. Так. Зони під ручками ми вже захистили також бронеплівку. Подивіться на ці всі моменти, вони також після детейлінгу, тому мають такий прекрасний вигляд. <clears throat> Оптика задня в нас топова. Це максимально доступні притоновані ледовські фонарі. Так, хотілося б електрокришку, електродвері, ну якийсь минулий власник пошкодував на це гроші, але менше з тим, нічого страшного. Електрофаркопчик у нас присутній. Отакий от стан тут в нас ковричок, під ковричком все гарно, все акуратно. Моменти по стелі, боковинках. Тобто все гарно, все прекрасно. Да, є отут такі, можна сказати, не критичні пару точечок. Ну, це ні на що не впливає. Кришка також в ідеальному стані. Досить, просто дуже великий багажник. А ви розумієте, якщо переднє сидіння покласти, ну, тобто задній ряд, то взагалі тут буде вантажні перевезення можна робити. В нас таких авто практично немає. Щоб з пробігом свіжий рік, не дванадцятий, тринадцятий, а щось більш свіжіше, тому це важкувато. Також можете замовити перевірку на офіційному сервісі, на Volkswagen, Шкода і так далі. Все закривається, відкривається досить приємно. Безключовий доступ у нас присутній.
І
Ось такий от стан даного авто.
Без вм'ятин, без подряпин. Лобове в нас оригінал. Теж велика рідкість. Ну, я кажу, на, за рахунок, напевно, так само і сколів мало, за рахунок такого дин-, аеродинамічного скла, тому воно рідне і без січення. Ззаді в нас є шторки. Він-код, прошу, кому цікаво. По технічній частині також все в ідеалі, тобто, якби і були якісь проблеми, ми їх усуваємо, фіксуємо це на офіціальному сервісі. Подивіться, тут все в дуже хорошому стані. Тобто без іржі, оці всі з'єднання і так далі, все. Ну, це хто знає групу в акції, таке окислюється кришка топливного фільтра. Ну, але це менше з тим не проблема. Так все в ідеалі. Кожен замочок працює як не має бути. Правильно, круто. Так, зараз ще пройдемося приладом. У машині є одне некритичне підфарбування. Я думаю, таке авто довго не затримається в інтернеті. Досить хороший варіант, як для великої сім'ї. Я б сказав би, ідеальний варіант.
Також, друзі, в нас діє, можливо, правильно сказати, доставка у ваше місто після повної діагностики, яку ви замовите, огляду автоексперта і так далі. Ми можемо здійснити доставочку будь-якого авто своїм ходом, лаветою, без різниці. Побажання клієнта для нас закон. По цьому крилі в нас є момент. Тобто отут без шпакла, просто ще один шар ґрунту і фарби. Хочу окремо подякувати людям, які за нами стежать, залишають адекватні коментарі. Дуже вам дякуємо, друзі. А хто пише постійно, вас дорого. Ну це ж нас не зупиняє, машини від того нас не стали продаватись гірше. Правильно, значить, це для вас дорого, а для когось, хто шукає адекватне авто за нормальний прайс, значить, ціни хороші. Бо тому якби було дорого, авто не продавалося, і ми з одною машиною стояли би рік, два, три, п'ять. А так, хто за нами стежить, все ми, звісно, не встигаємо виставляти, але постійно освіжаємо парк авто, не продаються і так далі. Багато авто продаються ще в дорозі, там зовсім інший цінник виходить. У нас є різні умови при тому, коли ви вкладаєте свої кошти, при тому, коли ми вкладаємо свої кошти. Є гарантії вашої безпеки, все під договір. Тобто, ну, будь-які, будь-яка форма покупки авто, в принципі, яка вам підходить. Всі нюанси, моменти можна обговорити і так далі. Тому, друзі, телефонуйте, резервуйте, замовляйте перевірку і купуйте хороші перевірені автомобілі з Німеччини. Всім гарного дня, хорошого настрою та мирного неба. Дякую.